У цьому відео готую дуже смачний рулет з грибами із двох видів м'яса. За рахунок курячого філе він виходить ніжним, а разом з грибами не сухим, гарно нарізається і ефектно виглядає на тарілці.
Маю ось такий шматок свиної шиї, тут 2 кг. Ось цей жирок, це все я не прибираю, а залишаю, це треба все для соковитості. Ще один маленький шматочок шиї, з нього я зроблю такий міні-міні рулетик. Маю ось такий шматок курячого стегна, відділила його від кісточки, один його буде досить. І куряче філе пів кіло. Я почну з найбільшого шматка м'яса. Треба його максимально розкрити. І буду я це робити ось так от знизу. Спереду до себе тут простіше я його розрізаю. Намагаюсь робити це обережно, щоб не розірвати його. Цю частину я трохи розрізала, і тепер у мене ось такий ще досить товстий шматок. І я починаю працювати звідси. Теж такими акуратними надрізами беру і роз'єдную ці всі штучки. Моє м'ясо виглядає отак. І цього все одно замало, бачите, яке воно товсте, тому я починаю розрізати його ще. Роблю ось такі надрізи. Я намагаюсь максимально розкрити м'ясо, аби воно було таке з усіх сторін, ну майже плюс-мінус однієї товщини. В цій частині я так само роблю ось такі надрізи і намагаюсь розкрити це м'ясо. Таким чином я розпластала м'ясо і починаю це м'ясо відбивати. Свинину я трохи відбила і нарізаю куряче філе на такі от шматочки, як на звичайні відбивні. Беру куряче філе, на нього ставлю рукав для запікання або харчову плівку, або взагалі пакет, і отак відбиваю. А ось це куряче стегно я просто поріжу на такі невеликі кубики. От на такі. Тепер я займусь грибами і цибулею. Цибулю нарізаю на дрібний кубик. Я це роблю зазвичай ось таким чином. Роблю такі смужки, але не до кінця. Потім отак також не до кінця. І так. І таким чином виходить майже ідеальний, дуже дрібний кубик. Тепер гриби. Їх от просто наполовину. Гриби краще брати ось такі біленькі, свіжі. І на такі штучки. Трошки підігріла сковорідку, викладаю гриби. Я люблю брати саме такі коричневі печериці, тому що вони більш такі ароматні і духмяні.
Гриби пустили таку рідину, і доки це все не випарується, олію додавати я не буду. Рідина випарувалась, зменшую вогонь і мілілітрів 50 сюди олії. Я пожарила цибулю і гриби. Більше зажарювати їх не треба. Тепер я натираю все це м'ясо спеціями, трошки відбила куряче філе і отак от нарізала ось це куряче стегно. І довільно так от від руки на глаз присолюю. Я не буду використовувати все, щоб не пересолити. Тепер сушений часник. Копчена мелена паприка. Так, щедро. Чорний мелений перець. І в мене тут столова ложка приправи до м'яса. Вона дуже така ароматна. То руками отак от чуть-чуть я це все притопчу, примну. Тепер довільно я розсипаю по всьому цьому м'ясу гриби і цибулю. Так, потрохи геть. Туди, туди, туди. І тепер беру куряче філе в ці місця, де є трохи пустоти, де трошки надірване, я ставлю це м'ясо. Тут от, от тут от, так от тут. Ну, в такому майже шахматному порядку. Знову гриби. Рівномірно отак це все чик-чик. Так. І куряче стегно. Також в місця, де є якісь пустоти, такі штучки. Сюди, сюди, сюди. Залишки грибів і цибулі я висипаю зверху на це все діло.
Мені здається, це дуже вже гарно виходить. І зверху ще трошки солі, трошки сушеного чеснику, але чуть-чуть, щоб вони не перебили смак грибів. Тепер це все треба максимально акуратно скрутити. Десь щось рветься, це нічого страшного, отак от просто закручуємо, як є. Потім будемо все нитками. Чикс. Опа. Це не свина корейка, там якась вирізка, це шия. І як бачите, вона в мене така досить об'ємна вийшла. Але зараз все це ми упорядкуємо, скрутимо і буде дуже гарно. Беру ось цей канат, продіваю його під низ. Я спочатку так зав'яжу трошки, починаю отак замотувати. Отакі два м'ясні рулети у мене вийшли. Я їх дуже так добре обмотала. Один і такий, другий менший. Спереду тут трошки вирізали ці шматочки м'яса, мені взагалі це нагадує таку личинку мутанта. <laughs> Це дуже весело. Тепер все це має промаринуватися ось в такому вигляді десь мінімум години 3-5. У мене це буде відстоюватись ніч. Беру фольгу і отак добряче замотую, щоб всі ці пахощі залишилися і не вивітрились. М'ясо я помістила в таку щільну форму. Воно тут стоїть, особливо ось цей великий шматок, досить так щільно стиснуто. І зараз це все мінімум на 5 годин в холодильник. Воно набуде своєї структури, пропитається травами, спеціями і потім буду це все запікати.
М'ясні рулети спеклися, я їх випікала у рукавах для запікання. Тоді вони ось цей весь сік, весь жир, що в них там є, вони його не втрачають, а в ньому, знаєте, якби тушкуються, трошки ніби проварюються, а не засушуються. Це важливо. І вже коли вони спеклись, Я їх не витягаю одразу з цього пакета, а залишаю до повного вистигання. Великий м'ясний рулет у мене вистиг повністю, і я його вже порізала. Маленький м'ясний рулет у мене відлежався у рукаві для запікання майже 2 доби. Він став неймовірно стабільним, щільним і нарізається дуже класно. Такий важливий момент, якщо ви хочете, щоб дійсно цей рулет взяв своє і був на 10 з 10.
Як ви помітили, можливо, перший цей великий, він в мене трошки підсмажився. Ну, я так люблю, мені подобається, коли він не такий сируватий, як, знаєте, такий шашлик ледь-ледь, а щоб він був так добре просмажений. Але за рахунок того, що я туди додала куряче стегно не сухе, місцями філе, яке притрусила цими грибами з цибулею, воно не сухе, не переживайте. Я б навіть сказала, що цей рулет вийшов такий, як вологий, за рахунок того, що ми це все замотали в свину шию, де багато ось цих таких жирних прожилок, він от те, що треба. І зі спеціями також все дуже класно. База – це перець, чесник, копчена паприка, сіль. А якщо це відео вам сподобалось, лайк, підписка і дякую.